Ну, ось тут знайшла я місце для ялівця. Абсолютно він тут нікому не буде заважати. Він дуже гарно у мене тут прилаштований. В компанії у нього буде ялинка лісова теж. І звичайна лісова, я її обрізаю, нічого їй не шкодить. І також я знайшла тут містечко для нарцисів цих біленьких. Теж вони будуть мати примулка, даніка. Взагалі дуже чудово, мені подобається ця композиція. Ялівець буду стригти. На тему того, що він росте великий, розростається, абсолютно не переживаю. Так як маю уже такий ялівець, якому три роки, і його тримаю в зрості, і дуже гарно він пушиться. Зараз покажу. Ось це мій екземпляр з базара, так само з ринку, за п'ятдесят гривень, мені здається. Так само, як і цей, що купила сьогодні. Йому вже два або три роки навіть. Теж був спочатку не особо, але подивіться, який він пухнастий. Поки що я йому гілки не обрізаю, не зачищаю, тільки добиваюся того, щоб він став густеньким і взагалі, як він чудово виглядає. У нас сьогодні знову на вулиці скажений вітер. Хотіла піти в ягоди, але розумію, що вже нікуди не піду. Дуже сухо, будемо бачити. Так що всім до завтра, гарного